Так, всім доброго дня, з Новим роком. Слава Україні! Перемога за нами. Давно я не виходив на зв'язок, не було охоти з цією війною. Так, хочу вам зняти такий обзорчик. Значить, заказав я отакий перетворювач на 5 кВт. І був у мене ось такий на 500 Вт. Значить, це новий акумулятор у мене 190, то старий. Поставив на свій газончик підзарядити його. Такий у мене газончик ось його. Може, хто хоче придбати. Давайте свою ціну. Все. Раму усилив, все огонь. Ну, це зараз не про це. Що я хочу сказати? Хто ніколи не мав справи з цими перетворювачами, значить, скажу так. Оцього перетворювача на пів кіловата мені хватає. Значить, на котел газовий. Правда, через старий стабілізатор я запускаю. Він працює. Значить, на телевізор, Wi-Fi, ну там світло. Він тягне це все. Холодильники, ну там такі другі речі він не тягне. Значить, цей перетворювач, якщо хто думає, що візьме, допустим, на 5 кВт перетворювач і підключить до 65-ки акумулятора і включить, і він в нього все буде працювати, так не буде. Тому що треба запас, як то сказати, ампераж, щоб був, щоб йому було звідки потягнути. Тобто я запускав там болгарку від 190 акумулятора, болгарка там на 1300 працює, сварка працює, ну, насос глибинний, я просто не пам'ятаю, у мене 100-метровий, там, мабуть, 100 на 100 метрів насос. Просто не пам'ятаю потужності. Тобто з одного акумулятора, от 190, він не запускається. Він просідає і просто виключається. Два акумулятора підключаю, два докупи з'єдную, тоді він Тоді він запускається. Тобто, <clears throat> якщо ви думаєте, що ви візьмете там на 3 кВт, чи на 5, чи на 4 і від 65 чи сотки ви все запустите, ну, такого не буває. Тобто, там є, я дивився в інтернеті таблиці, розраховувати треба, скільки може акумулятор віддати енергії, щоб йому було звідки потягнути. Що поки пользуюсь цим. А цей у мене буде на всякий випадок, якщо зовсім пропаде світло, там підкачати води, чи там ще щось там, ну, мало чого так. А поки користуюся от 500 Вт, я не знаю, це старий, ну як старий, ну він ще в 15-му році. З 15-го року він у мене. Не знаю, тут якийсь, ну, чистий чи не чистий синусоїд, Бог його знає. Тобто оцього мені зараз хватає. Тобто два акумулятора, ось новий 190, ось старий. Це я так поставив підзарядити. Тобто два докупи. Потім, ну, можна і цього підключити, щоб там, допустим, ну, на хату пустити світло, але він просто буде швидше висаджувати оці акумулятори. Ну, так цей меншенький, ну його хватає, допустим, я ж кажу, на газовий котел, на світло в хаті, на телевізор, на Wi-Fi. Більше поки нічого. Так як в нас виключають світло там по 4 години, там по 2, ну, я думаю, що недоцільно купляти генератор за 30 тисяч із алюмінієвою обмоткою, хоч вони розказують, що там медь, ну, на самом деле там алюміній покрашений і ті генератори виходять із строю. Я думаю, що поставив акумулятор, завів машину, підзарядив і хватає, підключив, купив ці діодні ленти, розвів. Якщо треба там щось таке більш серйозніше, то підключив перетворювачі і це. Ну, допустимо, цього старого акумулятора мені на 4 часа хватало, там телевізор, світло в хаті, там, я не знаю, там газовий котел, все працювало без питань. Так що все. Всім дякую за перегляд, до побачення.